Він вже повернувся?
Галадріель.
Хіба це не з насіння, яке ти посіяла? Три персні для королів ельфів під небом. Сім для королів гномів у кам'яних палацах у підземеллях. Дев'ять для смертних людей, приречених на смерть. Нападемо на Мордор з півночі. Встанемо між Еродом Літої та Ефелом Арнаном. Я радив би атакувати Адара зі сходу.
Ми знаємо, де Саурон.
Шпигуни повідомляють, що він прямував до Мордору. Ми думаємо, він має намір скинути Адара і заволодіти його армією. Якщо поквапимося, розчавимо одним черевиком двох павуків.
Що скаже командувачка Північної армії? Галадріель.
Відправимо кораблі річкою Андуїн і влаштуємо вторгнення у Мордор із заходу.
Прослідкуйте, щоб усе було готово.